Доброго ранку, шановні копачі і просто любителі полазити по чужих засіках. Сьогодні, п'ятнадцятого серпня, ми відзначаємо день тих, хто доводить, що минуле можна не лише згадувати, а й викопувати. День археолога. Це свято тих, хто не боїться залазити в бруд по коліна, щоб знайти уламок горшика, який колись належав комусь, хто жив за часів, коли інтернет був тільки в мріях. Вони справжні детективи, хто розгадує злочини минулого. Хто загубив цю кам'яну сокиру і чому вона так плохо нагострена? В Україні ця любов до землі історії почалася ще й у дев'ятнадцятому столітті, коли люди зрозуміли, що рити ями можна не тільки для картошки. А наші трипільські предки – це ті, хто залишив нам найбільше загадок. Можливо, вони були просто дуже неуважні та постійно губили свої речі. Наші археологи – це справжні майстри розкопок. Вони знаходять не лише уламки, а й цілі скарби, скіфське золото, кам'яні баби, які дивляться на тебе з докором, як і сучасні, і міста, які були поховані швидше, чим наша надія на відпустку. Так що сьогодні підійміть лопату або чашку кави за наших шановних археологів, які не бояться показати нам, що історія – це не тільки сторінки у підручниках, а ще щось, що можна відкопати, підняти, відмити і, якщо пощастить, покласти в музей. Я сподіваюся, що через тисячу років хтось знайде та розкопає саркофаг смарагдового генерала Піпіда, який відправився правити у вічність, який збереже не просто артефакти, а справжні скарби нашого часу. Можливо, там буде покладено титан, літій, найважливіші елементи нашої цивілізації, які стали для нас сучасним золотом. А також лопата легендарного кулеметчика Кулебяки, воїна сучасності. А поруч у саркофазі буде стояти вірний своєму обов'язку Андре Панцо, який навіть у вічності не покидає свого Дона Кіхота. Історія повторюється, чи не так? Ну і по скрипту невеличка довідка, що ж такого розкопали значимого на території сучасної України археологи. По-перше, це трипільська культура. Це були великі масштабні поселення на території України. Але з якихось причин вони кожні п'ятдесят років збиралися разом та дружно палили свої хати і будували нові. Мабуть, вважали, що це ідеальний спосіб зробити ремонт. А ще вони лепили такий посуд, який зараз виглядає як твір сучасного мистецтва. Хто знає, може, вони просто намагалися заплутати своїх майбутніх дослідників. Потім наступила золота пектораль, скіфи, наші пращури, які, судячи з находок, дуже полюбляли золото. І не просто любили, а носили його на себе кілограмами. Уявіть собі, в кургані Товста могила знайшли золоту пектораль. Це не просто прикраса, а цілий золотий колаж, де є тварини і люди, і всякий інший міфічний двіж. Цю штуку, до речі, можна було продати, і в Україні б зникли всі проблеми з зовнішнім боргом. Але вона зараз знаходиться в музеї. Ну і на десерт кам'яна могила на Запоріжжі – це не просто купа каміння, а цілий ребус для сучасних народів. Тут століттями хтось щось малював. Олені, коні, інші дивні символи. Виходить, поки на землі не було Wi-Fi, у нас же був свій хмарний сервіс, тільки замість хмар купа каміння, а замість файлів наскальні малюнки. Але зараз не всі секрети ховають під землею, деякі з них в офшорах, але це зовсім інша історія. Ще раз зі святом, гарної всім днини, не забувайте підписуватися на канал, да прибуде з вами сила.